Вечору приїхали, може, корінні росіяни. Не можу. Двічі в двір приходили військові російські. Край агресивний. Ног нема, каже, дирка в боку стікаю кров'ю. Помогіте мені, будь ласка. Що мені робити, не знаю. Не знаю, де далі, як жити, як бути, як то гарде. 24-го ранці ми селяни встаємо рано, чуємо що щось, прошили з тіла. потім дивимося, в стороні чого вже заряво і дим іде, потім телебачення оголосило, що вторгнення. Ті всі були Шоковані, не знали, що робити, куди їхати і де діватися. У нас у село приїхало дуже дуже багато людей із Харкова, з Чугуєва, з Відусіль, тому що ну як по всій Україні, думали, що в селах це буде більш безпечно. Але як показала практика, що в селах було ще небезпечніше, мабуть, ніж в містах. У містах від вибухів гинули люди, а в селах гинули від безпосередньої зустрічі, дивлячись в очі освободителям, які заходили в наше село. Вони зайшли сюди десь 5-6 березня. Це було страшно, коли до вас йде людина з автоматом. Приходили двічі у двір, приходили військові російські, двічі приходили. І я бачила, як магазин ограбили. Заїхали БТР, підчепили, як то кажуть, двері зірвали і виносили всі продукти. Все, це я бачила. Ввечері прийшли. На підпитку з автоматами. Прийшли до подвір'я. Що вони хотіли, вони не пояснювали. Четверо дітей перебувало у кімнаті з мамами перелякані. Менші плакали, а старші сиділи, просто нервово зжали руку і карандашом старша онучка. Водила, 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 не дивлячися, не, не дивлячись на них, випустили тут автоматну чергу, посипалося патрони чи гільзи, гільзе. В основному були призвані з Донецької і Слуганської області росіяни, які ще саме до пуття не знали, що робити. Ну, Хоч і штаб їх знаходився тут, в приміщенні школи. К вечору приїхали може, корінні росіяни, які судя з розмов, як спілкувалися люди, які пройшли, були в Сірії. І це вже були люди, які край агресивні. Теж не зрозуміло, для чого його забрали, привезли в школу. І добу його тримали. Зранку ми побачили, що його вивели сюди на вулицю. і Він стояв, ну, бачимо, що поза нехарактерна для нього, він такий емоційна у нас людина, то стояв руки так наперед, і потім зрозуміли, що у нього зв'язані руки. Добу тримали тут у вестибюлі в школі. Ну А то хто активісти, хто і де зброя, і де дільничий інспектор. Оце те, що вони. Хотіли, а там тримали, тут сидів військовий з автоматом. Я, як злодій великий, був під охороною все. Ну, і... А потім ввечері вони почали збиратися. Я не зрозумів, що мене зв'язали. Я думав, вже все, вивезуть з собою, але в останній момент розв'язали і сказала, дід ді, сюди. Те, що ми побачили після того, як вони вийшли, це жах. Просто жах, таке враження, що вони там жили чотири місяці і творили. Я не розумію, як можна за чотири дні отак загадити. У кабінеті початкової школи дитячі іграшки пошкодили, незрозуміло для чого. У м'яких іграшок вони вушка там повідрізали. Вони в дитячих кофточках повідрізали рукава, для чого це було зроблено, незрозуміло. Оргтехніку вони забрали, коли вивозили. Ноутбуки всі вивезли, які в нас були у школі, комп'ютер вони вивезли. На велике наше щастя, що вони пробули тут п'ять днів і потихеньку звідси були якимсь чином не зрозуміло, з яких причин, але вони виїхали. 29 березня з двох сторін, з сусідніх сел була спроба зайти в село і захопити його. Був короткий вуличний зустрічний бій. Потім село накрили з Мінометів Загинуло в нас в той день три чоловіка в селі і два чоловіка були важко поранені. Ну а потім 30 березня прилетів літак і відбулося бомбардування села Маспаново. Вертольот загорчав і зрив, поранило в голову. Не можу. Три ракети одразу шурнуло, усе одразу горіло, все. Вон туди у погріб шурнуло. Я в хаті, там у цьому відділі мене викинуло, голову поранило, а тоді мене кров встановили, і благодаря Каті відвезли в больницю. Побачили дим. Ну, ті, хто були неподалік, ну які живуть, хлопці там прибігли, давай тушити. Побачили, дим прибігли, чи жива людина, побачили, що поранений. Е, я тут дзвоню, на силу дозвонилася, бо ж у нас не було зв'язку, ж не було світла. Було пряне поранення голови, були осколки, в нього стекла були, осколки по по обличчю. Видно, були рани, весь тут, тут кров була запекша вже. Каже, Я кажу, лежу біля туалета, каже, ног нема, каже, дирка в боку стікаю кров'ю. Помогите мені, пожалуйста. Ну, я кажу, чим же я тобі поможу, синок? кажу. Я кажу, не можу до тебе добратися ніяк, кажу, не дойду, кажу. Коли мене ранило, теж вся кров по нозі пішла і впах. Ну, я тоді наш мер нашого села Іван Олександрович. Я дозвонилася до нього, сів на машину і поїхав, тут ракети летять, і він поїхав. Погрузили його, привезли тут, стали. ж хотіла підійти до нього, ну не спіла. Румку не довезли, Ромки вже не А 19 іюля чоловік погиб у дворі, ракета прилетіла. Ой, я прийшла побачила якийсь ужас, який воль. Нема в мене хати, як то кажуть. Куди мені поїтися, куди мені піти. Чим мені ремонтувати, що мені робити, не знаю. Не знаю, де далі, як жити, як бути, як то Будинки Будинків 10 зруйновані дуже серйозно. На сьогоднішній у нас 208 будинків, жилих, в яких люди живуть, ну і 72 будинки. Постраждали внаслідок руйнування вікон, дах. Тут влучення було, залишилося насіння, зерна, зерно соняшника, і воно гріло майже місяць, вигорало, тут прям така була калюжа величезна. І досі-досі такий запах, прям сморід, гарі стоїть. Як проходиш мимо, або навіть на машині проїжджаєш, і такий сморід стоїть і по, по сьогоднішній день. Пряме влучання у вікно залетіло, збило плиту із стелі і пробило сюди на перший поверх. На другому поверсі у нас навчалися діти старших класів. Це у нас були три приміщення: одне кабінет зарубіжної літератури, а там далі були два приміщення початкової школи. Це нова українська школа обладнана усім. З мультимедійними проекторами, з ноутбуками, з усім з усім, з новими меблями з сучасними. Оце у нас три кабінети. Вони склалися в один. Там було видно, де було загорання воїни. Затушили нашу школу, не дали їй згоріти після влучання прямого під обстрілами, під вибухами. Вони бігали. Носили воду, тушили, вибухи лунали і летіло. От на дошці наші воїни Збройних сил напис зробили. Тема урока. діток наша горіть будуть і тут, і в воду. Це був надпис зроблений 6 вересня, а 7 вересня вже погнали расистів, витіснили їх із Гракова. У нас не було їх на той період. Гракова, Іванівка, Балаклія, тобто окружні села вже звільнялися.